Так, ну до побаченька. Так, вітаю. Вітаю, вже летимо. І зараз будемо випадати. Все в цю сторону. Та й полетіли. Полетіли. Так, я хочу. Ага, ось є нормальна пушка. Так, ну, тут, як то кажуть, клювом не клацай. Клювом не торгуємо. Так, хорошо. Таке ото є. Це та й таке. О, ні, ні, отак от допиваємось. Угу. Кроки, кроки, кроки. Ти гля, пробігло. Просто собі. На морозі. Це ти, йо-моє. Та якось не цікаво так. А, ну зона все одно звужується в ту сторону, тож побігли. Цей прихватим бутильочок. Нехай буде на всяк випадок. Так, пішли сюди зверху, будемо дивитись, хто з ким міситься, гля. Хом'яка. Хись. Хись тебе. І хись тебе. Що там ззаді? Та я б сільмопсель, а? І що летить? О, йоме. Хорош. Так, ну до побаченька. З тобою розібралися. Ага, блядь. Ще щось, гля. І звідки ти? Ха! І ще один. Ти йо. А так все йшло непогано. 30 хп йому збрив. Точніше залишив. Ну добре.